Владні скорочення, земельний розподіл та наукові зміни – все це у лютому обіцяли черкасцям. У черговому ТОП-5 ВІККА-новини пригадали, якими гучними словами містян годували весь місяць. Катерина Ковбій продовжить.
Чи не найбільше сколихує черкаський лютий мерська обіцянка. Міський керманич збирається прибрати зайвих чиновників. Таких, певен, аж п'ята частина від усього складу міськради.
Тут же потрібно і індивідуально підходити, і кого скорочувати, як скорочувати.
Хто роботі міськради не допомагає, а навпаки заважає, міський голова вирішуватиме самотужки. Робити це обіцяє вже найближчим часом. Дивують містян і земельні обіцянки. На цих кадрах будинки черкасців у мікрорайоні Поляна. У лютому землі під ними збираються відібрати та віддати атовцям.
У нас є право власності на будинок. Да, земля не наша, вона інвестбуду належить. Але теж, ну от хорошо, ну от забрали. І далі що буде?
Що землі мікрорайону Поляна стануть в нагоді більше воїнам АТО, впевнений керманич Черкас. Адже підозрює, багато тамтешніх на цих землях побудувались незаконно. Чи так це, вже взялись перевіряти правоохоронці. Задобрюють обіцянками у лютому і черкаських волонтерів. Ті ж бо вже ледве справляються з утриманням центру гостинності та опиняються за крок до втрати приміщення.
Жодного немає посадової особи або спеціаліста, який отримує будь-яку заробітну плату або матеріальну винагороду. Тільки питання стоїть на сьогоднішній день – це комунальні послуги відповідно до отримання тепла, світла і води.
Допомогти волонтерам обіцяють депутати. Та тільки як перші подадуть їм на розгляд відповідний проект. А на цих кадрах Черкаський інститут банківської справи. Його персонал владна обіцянка ледь не розсварила, адже виш із державної зібрались передати у комунальну власність.
На магістратуру поступили, всі раді були, і зараз, ну, це як грім серед ясного неба.
Переходу у комунальну власність частина тамтешніх боїться через можливе безгрошів'я. Його обласні владці планують уникнути, приєднавши виш до іншого. Та чи станеться це, вирішують і досі. І поки одних лютневі обіцянки сварять, інших об'єднують. Відтак у Черкасах вже найближчим часом має з'явитись відразу два меморіали – Небесній Сотні та воїнам-афганцям.
Проекти я бачив, проекти ми тоді дамо на розгляд громадськості, але рішенням сесії також визначено і дано доручення головному архітектору визначитись з конкурсом.
Меморіал пам'яті Небесної Сотні, прикидають владці, може обійтись місту безкоштовно. Тоді як на створення комплексу воїнам-афганцям обіцяють витратити мільйон з міського бюджету. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.